Сидіти. Де ти був? Не знаєш? Пішли, за на зайця. Давай. Раз. Лягати, лягати, лягати. Така у нас прогулочка вечірна після обіда. Трохи сьогодні у нас неділя, то вирішили пройтися з дружком. Бачите, яка у нас зима. Сніг упав і падає. Такий доста непоганий. То ми з дружком вирішили пройтися по таких чудових місцях. Дружок уже десь побіг шукати зайця, а я за ним слідом. Спускаємося до річки. Тут у нас мінеральне джерело. І хочу подивитися, чи замерзає воно взимку у морозі. Що ж, зараз будемо дивитися. І продовжуємо ми подорож по засніжених стежках. Подивіться, яка красота! Аж захватує подих. А там унизу біжить річка.
Дружок шукає, бігає. Не може. Дружок, дружок, іди сюди, іди, іди, іди. Дружок. Бо подивіться, яка, яка красота, як ялини вкриті снігом. Тільки. Ой, ця яка. Телефоном не передати цю красоту. Тут лісок. Такий маленький, весь у снігу. І тут ми наближаємося до нашого заворожуючого водоспаду. Трохи тут важко пройти, але хто помнить мої попередні відео, то тут краса незрівнянна, особливо узимку, подивіться, все тут заховалося так.
Чистенька річечка біжить. А там вдалині біжить водоспад. Подивіться, який красень він у нас. Зараз ми наблизимося ближче до нього. Просто обережно, щоб не впасти. Ой! Подивіться, яка тут скеля. А скелі такі звисають сосульки. І біжить такий водоспад. Може, тут хтось і заховався під скелею. Немає нікого. Бачите? От така казкова краса у Карпатах. Дорогі глядачі і підписники, давно я не був, не знімав для вас, але випала нагода познімати таку чудову морозну свіжість. Зима в Карпатах, як бачите, снігу, снігу насипало багато. Дружок радіє, щось шукає, а я теж пішов і пройшовся таки, такими чудовими зимовими засніженими смерічками, де влітку я шукав гриби, і там у мене в попередніх відео можна порівняти, які Карпати літні, а які зимні.
Снігу десь випало, може, і тридцять сантиметрів. Не такий великий, або буває так, де що намело і до пів метра. Але подивіться, ялина, ой-ой-ой, які вони гарні.